Вчора ми з вами говорили про те, які ж давні мрії не реалізовані нами. І, можливо, варто поритись у своїх спогадах, у своєму минулому і згадати про них, бо час їх реалізовувати. Що вивищує і приземлює мою душу? Храм горить свічками догори, і той самий храм перевернутий у відображенні у води. Щось вивищує нашу душу і насичує її, а щось приземлює. Це не значить погано, це просто приземлює, повертає до буденності. Ось тут у шлюпці людина. Що вона бачить? Вона бачить і те, і інше. І там храм горить свічками, і там горить храм свічками. І дуже цей храм схожий на пасочки. То що вивищує і приземлює мою душу?